Доброго дня, діти! Сьогодні я вирішила з вами поговорити. Хочу наголосити на тому, що музичні заняття виховують в нас волю та дисципліну. Ви уявляєте, що б робилося у світі, якщо б лікарі не виконували домашні завдання, коли вчилися? Якщо б коли б прийшла хвора людина, а лікар би сказав: та я не буду вас лікувати, я не хочу, або там я там чогось не знаю, не розумію. От як би це було? Це гарно? Ви не можете виконати навіть якісь прості завдання, прості доручення. І як ви вважаєте, ви зможете в суспільстві, коли ви станете більш дорослими, достигнути якогось визнання, якогось успіху? Вам даються конкретні завдання, їх треба виконувати. Це ваша зараз відповідальність, відповідальність вчитися і а, дарити добро своїм батькам, бути їм вдячними за кожен день, за кожну нову можливість, за кожну нову стежку, яку вони вам дають. Я буду дуже щаслива, якщо мене почує сьогодні хоча б одна людина, хоча б одна. Якщо ви володієте отакою кількістю інформації, да? Такою невеличкою, то навколо себе ви можете проаналізувати і побачити тільки невеличкий такий от радіус. Але якщо ви є розумними, досвідченими людьми в різних областях науки, культури, мистецтва, спорту, все що завгодно, да? Якщо у вас є велика така база знань, то ви розумієте і бачите набагато більше. Вас уже неможливо обхитрити, обманути, е, щось зробити з вами таке погане, бо ви є розумними, сильними, самостійними людьми. Я хочу, щоб ви такими були. Музика, вона дозволяє розвивати пам'ять, концентрувати увагу, мати хороше сприйняття на слух, вміти бачити красу і гармонію світу, мати гарний смак, вміти висловлюватися, правильно розставляти смислові акценти.
Наприклад, зрозумілі речі ви можете взяти у руки. Да? Наприклад, ось ручку ми взяли, ми можемо на неї щось написати, також висловити свою думку. Але не те, що ми можемо брати в руки, нас розвиває, а те, що є у нашому серці, те, що ми знаємо, те, що ми вміємо, те, що є в наших емоціях. Саме це і проявляється через музику. Це нас розвиває, це нас е, робить дійсно особистостями. А ми ж усі так хочемо цього. Адже е, соцмережі е, всі кишать прямо цими е, такими повідомленнями, що кожен хоче бути особливим. Але це неможливо без знань. Якщо ви не будете виконувати завдання, не виходити на зв'язок з вчителем, якщо навіть вам щось не зрозуміло, ви ж можете десять разів позвонити учителю, поговорити, поспілкуватися, щось для себе вияснити. Невже вам нічого не цікаво, невже вам нічого не хочеться? Я просто не розумію. І взагалі музика – це саме той вид музичного мистецтва, що є гарантом людського розвитку. Давайте трохи попрацюємо, хоч на останок учбового року. Давайте себе поважати. До побачення!